Бачив, як працює
Це тридцятисемирічний Михайло Цокалов з села Олексіївка Кропивницького району. Говорить, як тяжко дається хліб, знає з дитинства. Щороку робота його родини полягає в тому, щоб засіяти поля і зібрати врожай.
усвідомлення, зрозуміло, що з дитячих років то було допомагати там батькові, на току працювали і в, в тракторах. Ну, було цікаво, просто в мене завжди була тяга до техніки також. Батько в мене багато чого що навчив на тракторі працювати, там, ну, різні справи, агрономія. Але після технікуму, після вищої освіти, коли я прийшов працювати, я зрозумів, наскільки це також незалежність.
Працю хлібороба порівнює з роботою художника.
От ти на полях, получається, створюєш свою картину. По-іншому не скажеш. І дуже багато якихось інструментів можна застосувати. Тут посіяли пшеничку, треба вже доглянути там, наприклад, це. Тут вже соняшник. О, що зробити? Ага, як краще, як те. Ой, а тут щось не подобається, бо бур'ян, треба тут його прибрати. І це наскільки кайфово, наскільки класно, ну, я не можу передати. І коли це вже усвідомлення це приходить, я зрозумів, що оце моє, оце моє, і цією справою я готовий займатися. Хлібороб – це, ну, незалежна людина, вільна, у вільній державі, незалежній.
Говорить, під час війни цінність хліба розумієш більше.
Це пшениця зібрана цьогоріч в дуже складних умовах, військових. Зазвичай в такий час пшениця реалізовується, ми веземо в порти, Миколаїв, Одеса. Але на даний час це неможливо. Тому все збіжжя, яке бачимо, воно знаходиться на зберіганні в складі. Соняшник плануємо у вересні, десь середина вересня. Це в рік триста шістдесят п'ять днів постійної, можна сказати, праці. Тому що коли немає польових робіт, постійно йде плани складання, що по закуплі, по закупівлі добрив, посівного матеріалу якісного, засобів захисту. Потім йдуть польові роботи і догляд за культурами, збирання, реалізація. Постійно йде праця. Війна для мене і моєї родини почалась з чотирнадцятого року.
Але повномасштабне вторгнення цьогоріч дуже вплинуло на підсвідомість. І десь закрадувалися думки, а що робити? Кинути все, йти добровольцем, всім воювати, ну, просто каламбур в голові. Багато в чому військові знайомі допомогли. Вони говорять, що кожен повинен займатися своєю справою. Ми військові, ми займаємося справою, ти хлібороб, ти повинен також займатися своєю справою. То, тому що без вас не буде і нас, так само без них нас.
Це дві з дванадцяти машин, які придбали для військових з дві тисячі чотирнадцятого року. На цій сліди від осколків.
Хлопцям передано на виконання завдань, і даний автомобіль попав під обстріл. І зараз знаходиться в нас. Він, можна сказати, як донор зараз автомобілі ті, що цілі, з них беруться запчастини, переставляються на другі автомобілі, і вони продовжують виконувати своє завдання в бойових умовах. Але саме головне, що було збережено життя військовим. І я знаю по розповідях хлопців, які в них працювали, що вони спасли не одне життя.
Розповідає, про що мріє.
Мрія одна на даний момент – це перемога, віра в Збройні Сили України, нашу перемогу, яка обов'язково буде, віра в незалежну, процвітаючу, вільну Україну. І слава Україні! Перемога обов'язково за нами.
Антоніна Крейтор, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.